У нас наразі є ще якраз інформація від Повітряних сил України, скільки шахедів протягом цієї ночі летіли якраз на територію України, точніше як шахедів, саме ворожих Б П Л А різної модифікації, але зрештою повідомляється, що було збито п'ятдесят один такий Б П Л А і атакували якраз, за інформацією Повітряних сил України, всього на Україну летіло дев'яносто два ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів з напрямків Брянськ, Міллерово, Приморсько-Ахтарська з Російської Федерації і з Чауди з Криму. Відбивали і авіація, і зенітні ракетні війська, і підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи сил оборони. І так, станом на дев'яту ранку, тобто просто зараз, підтверджено збиття тридцять, п'ятдесят одного ударного Б П Л А, а тридцять один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений без негативних наслідків. І, як повідомляють повітряні сили, внаслідок цієї атаки постраждали Сумщина, Дніпропетровщина, Київщина та Житомирщина.